На східцях палацу дозвілля «Листопад» діти чекають гостей. Маленьких полтавців тут вітатимуть із наступаючим новим дві тисячі п'ятнадцятим роком. Ангелінка зустрічає дітей у костюмі бджілки. Вона не менше чекає свята і вивчила вірш про зайчика.
Уранці біля хати малесенькі сліди, зайчатко вухате приходило сюди, стояло біля хати, ставало на поріг. Хотіло нам сказати, що випав перший сніг.
Доки чекають початку свята, діти наввипередки розповідають вірші, наче казкові історії.
Мороза очень ждем, верим, что придет в наш дом. Мы стишок ему расскажем, маслом булочку намажем.
Сніжну бабу ми ліпили, на санчата посадили, повезли її гуляти, а вона від нас тікати.
Дехто готував патріотичні.
Зорі моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стала, пташечка зраділа і защебетала.
Протягом двадцять третього, двадцять четвертого і двадцять п'ятого грудня у Полтаві відбудеться майже тридцять новорічних ранків міського голови.
Останні декілька років ми прийняли рішення, щоб діти початкової школи, тобто це перших-четвертих класів, а також діти пільгових категорій, діти позбавлені батьківського піклування, відвідали ці новорічні свята.
Планують, що їх відвідає приблизно тридцять п'ять тисяч дітей.
Кожен клас, кожна школа отримав запрошення, і вчителі, класні керівники приводять дітей на певну годину, в запрошенні все вказано, і наприкінці цього заходу отримують всі без виключення діти подарунки.
Відбуватимуться свята у декількох закладах одночасно – у Палаці дозвілля «Листопад», міському будинку культури і в Палаці дитячої та юнацької творчості.